Волонтери зі Львова організували зустріч із переселенцями зі сходу та півдня України на базі місцевої адвентистської церкви. Акцію провели за ініціативи благодійника Куйдо Даніела із Естонії. Він оплатив придбання продуктових пакетів.
Люблю Украину, и ну, когда это Майдан у вас начинался, я через Красный Крест пожертвовал, потом через интернет пожертвовал, через нашу общину, и теперь сам мог сюда приехать и вас помогать. Мне это нравится, и я знаю, как трудно у вас тут. Как-то то у меня тоже очень тяжело было, и меня помогали.
Куйдо Даніел в Україні не вперше. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках проходив військову службу в Житомирській області. Саме тут познайомився з біблійною істиною. Зараз живе та працює в Естонії, займається фермерською справою, вирощує полуниці, малину та зелений горошок, а також активно пропагує здоровий спосіб життя. Окрім Куйдо Даніела, із вимушеними переселенцями зустрілися представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні та Українського біблійного товариства. Завдяки першим у рамках програми «Діти допомагають дітям» малята отримали солодкі подарунки від однолітків з-за кордону. А в біблійному товаристві діє спеціальний проект для вимушених переселенців. Дорослим та дітям подарували духовну літературу українською або російською мовами на вибір.
Ми стараємося вивчати потреби суспільства, людей, які живуть навколо нас, і допомагати у вирішенні цих проблем. Наприклад, зараз ми бачимо серйозну проблему у цих переселенців. У них є проблеми з місцем роботи, з місцем проживання, навіть банальні проблеми, чим погодувати дітей. Тому ми шукаємо можливість, як їм допомогти.
На зустріч присутніх запросили місцеві адвентисти та представники адміністрації Личаківського району Львова. Акцію відвідало близько тридцяти дорослих та сорока дітей.
Ми допомагаємо різними шляхами. Це є інформаційна допомога, соціальні послуги, тобто шукаємо спонсорів, гуманітарна допомога, організація дозвілля, проведення різних заходів для дітей, для сімей, тобто психологічна допомога.
Ігор переїхав зі своєю сім'єю до Львова ще минулого року. Тут працює в таксі. На життя не вистачає, адже чимала сума йде на оренду житла.
Когда уже возникла такая ситуация, просто хотелось оттуда уехать, чтобы там не оставаться. Ну, так получилось, что во Львове. Хотя заранее не планировали. Э, Ставлення, ну, как бы из того, что я там, с кем я мог общаться, разное, но тоже люди многие в неведении чего-то.
То есть в основном все нормально.
А от Світлана та Павло на заході України вже майже два роки. Приїхали до Львова із Горлівки Донецької області. Згадують, що спочатку деякий час жили в Дружківці. До війни Світлана пильнувала дітей та працювала у маленькому місцевому кіоску, а Павло їздив на заробітки у Росію.
Все рухнуло в один день. Мы очень э, долго, ну, как это очень тяжело перенесли, потому что мы все это видели. Мы сидели в подвале с детьми. Я была на тот момент беременная. Сюда я приехала беременная, родила здесь ребенка. У нас такая была психика, мы только слышали гром и уже прятались под кровать. Понимаете, так было страшно, пока это все к этому всему э, как бы отошли. И потом так случайно познакомилась одна женщина, говорит: а что вы во Львов, там программа для переселенцев, там будут помогать.
Тоді ж і спробували переїхати. На початках жили у селі Мала Вільшанка Золочівського району на Львівщині. Пізніше, коли отримали гроші за третю дитину, почали знімати житло у Львові.
Э, Неплохих людей в основном не встречается. Все время нам помогают. Все нам мы вообще не покупали ни картошку, ни морковку, ни лук, ну вообще ничего. Мы только так покупали чисто что-то к гарниру.
Окрім того, як запевняють Світлана та Павло, саме такі обставини допомогли їм повірити в Ісуса та прийняти Його в своє життя. Як вони, так і їхні дітки Анастасія та Кирило знають, якщо дім своєї долі будувати на піску, під час дощу життєвих випробувань він упаде, якщо ж на камені, то дім стоятиме.
Постройте свой дом на Иисусе Христе, и дом устоит.
Багато з обіцяного насправді залишилося лише словами, розповідають переселенці. А їм, кажуть, потрібні мінімальні побутові умови та можливість заробляти на життя. В свою чергу місцеві волонтери планують і надалі намагатися задовольняти потреби цих людей. Вікторія Михальчук, Павло Скляр, Львів, Вісті Надії.